Полтавщина. Турист. Був будівельником. Специфіка моєї роботи, от сапер, да? Я повинен знати, що це за міна. Тобто я розумію, як де поставити, щоб впав будинок чи міст. Тобто моя спеціальність мені стала в нагоді. Я розумію, де йде несуща стіна будинка. І я розумію, де можна поставити вибухівку. Мене може замінити будь-який хлопець з моєї групи, і так само я можу замінити любого хлопця. Ну, щось в житті відбулося, то опять же пострадав один з моїх товаришів. І я вже, ну, просто підійшов до патруля поліції і кажу: "Поїхали в ТЦК". У мене як ото, велика жага до помсти цим підарам. Мої товариші загинули. І не один. Одного закатували в Бучі. Так що я вмотивований. Я знав, куди я йду і на що я йду.